Друзі, ну що, Glacier вам побудувала і готуємося зараз до його кінцевого укомплектування. І що ми зараз робимо? Ми перевіряємо весь посуд. Посуд ідеальний, перевірку свою пройшов і зараз направляється кожен в свій апартамент для того, щоб зустріти своїх гостей і смакувати перші страви з цього ідеально нового посуду. Ну і якщо ми на будівництві, то у нас що? У нас звіт з будівництва за лютий. Друзі, повністю завершені апартаменти блоку А. Від меблів, побутової техніки, кавоварок, чайників і всього іншого до текстилю, подушок та навіть постілі. В мене немає слів, одні емоції. І у нас здійснюється абсолютно весь клінінг приміщення. І вже тривають роботи на верхніх поверхах, завершальні наші роботи по клінінгу. І у нас закінчуються роботи по монтажу навісного фасаду всього блоку А. Друзі, ви лише подивіться, наскільки активно ведуться роботи по благоустрою території блоку А та блоку Б. Масштаби вражають. Одночасно працює біля 50 людей, і це лише на вулиці, на території. І ми продовжуємо вже майже на завершальній стадії щодо вкладання бруківки по території блоку А та біля нашої рецепції. У нас активно ведуться роботи в нашому преміальному ресторані. Продовжується монтаж кухонного обладнання. Вже скоро тут будуть готуватися найсмачніші в Україні сніданки і найвишуканіші страви. Також продовжується оздоблення нашого центрального залу. У нас закінчуються роботи по монтажу обладнання та декору нашої вхідної групи безпосередньо в під'їзді блоку А. І ви тільки подивіться, яка краса вас чекає буквально за декілька днів. Ну і у нас тривають роботи по оформленню та оздобленню спортивного залу. Ми зараз знаходимося на 11-му поверсі. Вид неймовірний, перехоплює просто подих. І позаду мене ще все прикрито, але є підлога. Ми закінчуємо монтаж такої стильної стелі. Все завезено для перегородок і тривають роботи по завершенню тренажерного залу. І позаду мене наше обладнання в тренажерний зал, який вже готується до монтажу. Ми так довго чекали його з Італії та США. Це Техноджим та це Прекор. Також щодо тренажерного залу ми вже набрали весь персонал. Друзі, а ми зараз з вами знаходимося в нашому дитячому клубі, і він знаходиться на завершальній стадії свого оздоблення і вже скоро готовий прийняти своїх Найменших і наймолодших інвесторів. Так, в нашому дитинстві такого не було. Але ми з вами в змозі дати найкраще своїм дітям дитячий клуб закритого типу, повного дня з персоналом, нянями, аніматорами, які будуть цілий день розважати вашу дитину, поки ви будете відпочивати, кататися на лижах, сходити курити кальян, або посидіти в ресторані, або просто нарешті солодко поспите. Тож наш дитячий клуб повного дня здивує наших наймолодших інвесторів і зробиться для них найбажанішим місцем відпочинку. Вас вітає Glacier Premium Apartments. Поки відпочиньте з дороги, а ми найшвидесеньким чином оформимо ваше проживання. Скоро ця фраза буде в готелі нашому найпопулярніша і буде проговорюватися кожні 5 хвилин. Тож рецепція наша готова і вже чекає наших гостей. Ну що, в нас залито монолітне залізобетонне перекриття 10-го поверху блоку Б. Ми перейшли до завершального 11-го поверху, на якому у нас буде розкішна спа. І зараз ми зосередили всі наші сили на будівництві блоку Б. Ми дякуємо вам за ваше терпіння і розуміння. І дякуємо матінці природі, яка нам нарешті подарувала теплу погоду та стабільні плюс 10-12 градусів. І робота кипить, робота продовжується ще швидшими темпами. Зараз тривають роботи по муруванню зовнішніх стін цеглою. Мурування вже відбувається на 4-му поверсі. І скоро, зовсім скоро ми будемо встановлювати вікна від нижніх поверхів і йти так поступово вверх. Ну, що сказати, дуже тішать темпи будівництва нашого блоку Д, який рухається назустріч нашому блоку Б. Зараз ми будуємо Д, зараз піде С і одночасно почнемо заливати блок наш центральний, нашу люкс-чергу. Тобто люкс-черга, блок С та Д будуть будуватися одночасно. Тож С та Д ми здаємо з випередженням, а по люкс-черзі буде декілька місяців скоректовано для того, щоб люкс-черга та наш блок С і Д здалися одночасно і повноцінно, масштабно запустити весь готель в роботу. Ну і залито монолітне залізобетонне перекриття мінус другого рівня, мінус першого рівня паркінгу блоку Д. І зараз тривають роботи, заливаються колони, і ми переходимо до наступного рівня. Тож ми чекаємо з нетерпінням наших власників в березні. Вони будуть проживати в своїх апартаментах, мати всі послуги абсолютно безкоштовно та унікальну ціну на сніданки, і також будуть підписувати документи права власності. Про час та дату підписання ми повідомимо окремо. Разом з документами права власності наші інвестори будуть підписувати меморандуми про співпрацю з керуючою компанією, таким чином даючи нам право на здачу ваших апартаментів в оренду. А хтось, можливо, не захоче здавати і буде жити в цьому прекрасному Glacier Premium Apartments як у власній квартирі. Тож ми вдячні вам за довіру та за розуміння. Ви найкращі в світі партнери. І ми найбільше за все це цінуємо і вас ніколи не підведемо.